Вітаю! Влада звітується про те, що ви живете краще, краще і краще. Вже є нова статистика, згідно якої середня зарплата по Україні вже перевалила за двадцять шість тисяч гривень. Це вже п'ятсот євро. Не будемо зараз порівнювати з Європою. Хоча, а чому б не порівняти з Європою? Адже колись раніше, пам'ятаєте, Петро Олексійович Порошенко, який вже знайшов винного у вбивстві Андрія Парубія, назвав навіть прізвище, хто винний. Так ось Петро Олексійовичу колись запитали, а в українця ж така мала зарплата. І Петро Олексійович мудро сказав, а що, українець що, скупується, купує товари десь в Європі, чи він ходить в наші магазини? Так от, часи минули, і сьогодні, коли середньозважений українець заходить до українського вже магазину, то там середньозважений українець бачить майже європейські ціни, а в багатьох випадках більші, ніж європейські ціни. А якщо ще це покласти на наших ділків, де тобі помидори, а, чи як там правильно сказати, намагаються впарити гнилі за ціну, яка рівна європейським, то ти розумієш, що тебе ще й приймають за лоха, бо інколи такі товари ніколи не будуть продаватися в Європі за знижкою двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків, тридцять відсотків, а якщо поставлять сорок відсотків, то це вже взагалі якась гидота і бредота. Зазвичай в Європі це вже мінус дев'яносто, мінус вісімдесят відсотків. У нас це мінус двадцять і радій цьому дисконту. Так ось, якщо такі ціни в наших магазинах, тоді виникає питання, а зарплата в п'ятсот-шістсот євро – це хороша зарплата при таких цінах, при таких тарифах, при таких доходах населення? Відповідь, очевидно, ні. Кожна адекватна людина чудово усвідомлює, нас з вами грабують. І гроші десь ідуть по якимсь приватним і не дуже приватним кишеням. Збагачуються дуже багаті люди, бідні стають біднішими. І у бідних людей, навіть якщо ваша зарплата тридцять тисяч гривень, це, вибачте, навіть в Східній Європі, навіть в тих державах, які нещодавно стали а, членами там Європейського Союзу, навіть в найбідніших європейських країнах це біднота. шістсот, сімсот, п'ятсот євро – це біднота. Ви не можете нормально жити в Європі на такі гроші. І не тому, що а, там більші оплати всього. Ні, просто стандарти життя, вони різні. В Україні можеш купити собі хліба, можеш купити собі масла, можеш приготувати собі гречку, можеш туди ще шмат м'яса покласти, м, ти вже не бідна людина. А от походити по ресторанам, взагалі вдома не готувати, придбати собі автомобіль, зняти собі нормальне житло або придбати собі нормальне житло. Ось це є стандарти життя, а не те, що маємо ми. Ми тільки вибралися, вибираємося з абсолютної, абсолютних злиднів, і тому нам і п'ятсот, і шістсот доларів здаються дуже і дуже немало. І здаються вони немало якраз чиновникам. Чиновникам, які живуть на принципово інші гроші. Для них що п'ятсот доларів, що сімсот доларів – це півдня. А якщо вони в ресторан заходять, то це взагалі ху, копійки. Ми вчора центром гуляли, бачили там деякі ресторани, куди приводять, а, приводять і своїх молодих дам, і не дуже молодих дам. І там середній прайс в ресторані – це десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Це якщо ви вдвох сядете, просто поїсте по одному-півтора блюда і зап'єте якимись напоями. Це буде десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Це за пів вечора, насправді. Тому, якщо ви вирішили, що це великі гроші, то поставте питання до тих, хто вам нав'язує думку про великі гроші в п'ятсот-шістсот євро. Люди, які самі живуть на десятки тисяч доларів на місяць. І такі ж самі десятки тисяч доларів на місяць вони витрачають на своїх дітей, на своїх хатніх працівник, працівників і працівниць, на повій, на всяке заборонене, на розваги, на дуже дорогі автомобілі, на подорожі, на закордонну нерухомість, на дуже дорогі і невиправдано дорогі а, покупки, на золото, на брильянти, на алмази, на все підряд. І ці гроші з ваших кишень. А тоді вони ж вам розказують, що двадцять шість тисяч гривень – це вже круто. А тепер давайте розберемося в цих двадцяти шести тисяч гривенах. До речі, в Києві взагалі оголосили середню зарплату якусь космічну для дуже багатьох людей. Більше сорока тисяч гривень середній киянин, виявляється, заробляє. Я не знаю, чи входять в цих середніх киян лікарі, вчителі, викладачі, касири в супермаркетах, працівники в невеличких кав'ярнях, охоронці, прибиральниці, водії тролейбусів, трамваїв, працівники метрополітену, комунальні служби, працівники а, сантехніки, слюсарі, які працюють в ЖЕКах. Я далекий від думки, що в них там сорок плюс. Але якось виходить середня е, зарплата така. І от виникає питання, а як же вона виходить, ця середня зарплата? Ну, давайте візьмемо середнього суддю. Середній суддя, ми вже з вами знаємо, що десь двісті п'ятдесят-триста тисяч гривень. Це такий середній суддя, який не вимагає собі якихось там ще надбавок, премій. Давайте візьмемо його двісті п'ятдесят тисяч гривень.
І до цього судді додамо, ну, умовно, десять вчителів. десять вчителів а, множимо на зарплату, візьмемо у вчителя, ну, початківця, п'ятнадцять тисяч гривень, і то ж не у кожного. Давайте візьмемо п'ятнадцять, давайте вісімнадцять тисяч гривень візьмемо. Я знаю, що не кожен а, викладач університету має вісімнадцять тисяч гривень. І так, додали. І в нас отрималось з вами скільки? Ми отримали з вами одинадцять людей. десять викладачів на вісімнадцять тисяч гривень і одного а, суддю. А тепер це поділимо на одинадцять. Ну, людей же одинадцять. І ось ми з вами отримали тридцять дев'ять тисяч гривень. тридцять дев'ять тисяч гривень. Тобто, згідно статистики, згідно статистики, одинадцять людей отримують майже сорок тисяч гривень. Але я вибачаюсь, при цьому кожен викладач університету недоотримав з цього середнього двадцять одну тисячу. Скажіть мені, будь ласка, що це як не обман? Тобто, за рахунок того, що один суддя має двісті п'ятдесят тисяч гривень, середня зарплата в одинадцяти людей, один суддя і десять вчителів вийшла сорок тисяч гривень. Але при цьому десять вчителів кожен не дораховується в своїй кишені двадцять одну тисячу гривень до середньої в Києві сорок. А давайте візьмемо тепер того ж самого суддю, ну, скажімо, десь в Житомирській області. Нехай там суддя отримує менше, не двісті п'ятдесят, а двісті тисяч гривень. І нехай там суддів десять, Житомирський район, там, Житомирська область, візьмемо десять, якийсь район, десять. А тепер до десяти суддів давайте додамо, до десяти суддів, давайте додамо сто вчителів, сто. Додаємо сто вчителів і множимо у кожного вчителя в Житомирській області вже і не п'ятнадцять тисяч, а дванадцять. Множимо на дванадцять тисяч гривень. А тепер не забули, скільки у нас людей? У нас з вами сто вчителів і десять суддів. Ділимо це на сто десять. І ми отримуємо середню зарплату по Житомирській області тридцять тисяч гривень.
Але я нагадую, вчитель отримує дванадцять, віднімаємо від двана-, від тридцяти тисяч гривень дванадцять і отримуємо, що кожен вчитель, завдяки тому, що є десять суддів, кожен зі ста вчителів недоотримує до середньої сімнадцять тисяч гривень. Вчителі, коли читають, вчитель математики читає, що середній житомирянин, виявляється, отримає двадцять п'ять тисяч гривень. І вчитель математики не може зрозуміти. Точніше, вчитель математики якраз може зрозуміти. А звідки береться ця середня зарплата? Береться вона з того, що один отримає двісті, триста тисяч, п'ятсот, мільйон. І часто це в державі, часто це чиновники, часто це не бізнесмени, які на свій власний ризик мають кав'ярні, невеличкі курси, магазинчики, щось іще продають і сплачують податки. Часто це чиновники, яких дуже багато. Як ви побачили, всього на десять суддів, сто викладачів, сто викладачів не можуть перекрити зарплату. І навіть якщо в грі, в грі, оця гра в кальмара, навіть якщо в грі всього десять суддів, то ніякі доходи ста вчителів не можуть вийти на середню зарплату. Мені навіть важко уявити, скільки повинно бути вчителів, щоб при десяти суддях ми отримали середню зарплату в двадцять п'ять тисяч гривень. Давайте візьмемо тих же самих десять суддів з їхньою зарплатою в двісті тисяч гривень і додамо тепер вже не сто викладачів, а тисячу. Давайте додамо тисячу викладачів. Тисячу викладачів помножимо на дванадцять тисяч гривень і поділимо оце на тисячу десять. На тисячу десять. І от таким чином ми вийдемо з вами на тринадцять тисяч. тринадцять, ну майже чотирнадцять тисяч гривень. Тобто, тисячу ми взяли дуже багато. Якщо ми візьмемо п'ятсот, ми з вами отримаємо середню зарплату десь двадцять п'ять двадцять шість тисяч гривень. Перерахуємо. десять множимо на двісті тисяч, це наші судді, плюс п'ятсот вчителів по дванадцять По дванадцять тисяч плюс п'ятсот вчителів на дванадцять тисяч гривень. І тепер оцю суму ділимо на тисячу десять. І от наші двадцять чотири тисячі гривень. Тобто, грубо кажучи, десять суддів утворюють середню зарплату в двадцять п'ять тисяч гривень для п'ятисот вчителів із їхньою реальною зарплатою. А тепер скажіть мені, а чесно в державі публікувати середню зарплату? Що намагається влада показати людям? Що ви стали жити добре? Ну так суддя, який живе на двісті, триста, п'ятсот тисяч гривень на місяць, він і так знав, що він живе добре. Плюс квартири державні, плюс все державне. А вчитель, який читає, що виявляється, він ходить в школу на п'ятнадцять тисяч гривень, тоді, коли середня по його області двадцять п'ять, має тільки одне бажання – звільнитися з школи. І піти працювати там, де реально платять хоча б двадцять-двадцять два. Бо виявляється, що він лох, працюючи на, на дітей і маючи таку злиденну зарплату. Держава сама йому каже, ти лох, тому що ти сидиш на зарплату, яку вже ніхто не платить в області, ніхто не платить в районі. Вчитель в школі в Києві, який отримує вісімнадцять тисяч гривень, сидить і читає, середня зарплата в Києві сорок. І сидить вчитель, особливо початковий, початківець, який прийшов після університету, молодий, і думає, а що я роблю в цій школі? Якщо виявляється, в Києві платять в середньому сорок, кину я цю школу і піду працювати там, де я хоча б зможу двічі на тиждень сходити в Макдональдс. А тепер виникає питання, а як же так? І що робити? А я вже неодноразово пропонував, що робити, тільки ж у владі ніхто не чує. Публікувати треба не середню зарплату, а медіану зарплати. Медіана зарплати показує, скільки, скільки заробляє більшість людей, яка приблизна зарплата у більшості людей. І якщо б ми взяли і порахували медіану зарплати на десяти суддях і п'ятисот вчителів з зарплатою в дванадцять тисяч, то ми б отримали медіану зарплати дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень.
Відчуваєте відмінність між середньою зарплатою при п'ятистах вчителях і десяти суддях? Середня зарплата вийшла двадцять чотири тисячі гривень. А медіана зарплати дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. І тоді вчитель сидить і розуміє, що в середньому він десь приблизно такий, як і більшість людей. Бо вчитель плюне на школу, піде працювати кудись, а там немає цих зарплат. Тому що середня зарплата – це міф. Тому що хтось має дуже багато. І до заробітку це не прив'язано. Вчитель піде зі школи, вчитель буде довго шукати собі роботу на сорок тисяч в Києві. Вчитель не знайде цієї роботи на сорок тисяч. Спробує повернутися до школи, а там же його місце зайнято. Отак це буде. Для чого ви обманюєте людей середніми зарплатами? Немає в середньому таких зарплат. І я в себе на каналі поставив опитування. І канал у мене, ну, далекий від того, що там сидять е, тільки люди, які нічого не працюють. Навпаки, в мене на каналі люди, які гарно працюють, багато працюють. І, будь ласка, влада звітується про суттєвий ріст зарплат українців. Згідно статистики, українці заробляють біля двадцяти шести тисяч гривень. У Києві взагалі космічні сорок плюс для багатьох. Не можу не поцікавитись, чи дотягуєте ви до рівня середньої зарплати по Україні? Станом на зараз три тисячі п'ятсот голосів, буде більше, але тенденція вже зрозуміла. Будь ласка. Бачите тенденцію? двадцять два відсотки пишуть так, отримую більше двадцяти шести тисяч гривень. сімдесят вісім відсотків пише ні, отримую меншу середню середньої по Україні зарплату. Отримую меншу середньої по Україні зарплату. От скажіть, будь ласка, а як же може тоді бути середня зарплата двадцять шість тисяч гривень, коли сімдесят вісім відсотків в Україні громадян її не отримують? І тут відповідь проста. Середня якраз і може бути. Але це середня температура по палаті. Потрібно показувати медіану зарплати. Медіану. Щоб було зрозуміло, на які гроші живе більшість українців. А середня зарплата – це самообман. Це деякі представники влади намагаються нам з вами забити баки, як вони гарно працюють, що ми з вами вже стали настільки заможніми. Це брехня, це обман, це маніпуляція.
Тому не опускайте руки і не ведіться на оці цифри, тому що вони не відповідають дійсності. І якщо у вас в школі двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень, повірте, що знайти миттєво зарплату на суттєво більші гроші вам не вдасться. Навіть якщо вам розповідають, що в Києві сорок тисяч гривень зарплата. Ви не зможете так швидко вийти на цю зарплату. Влада фактично своїми руками штовхає вас на деморалізацію, демотивацію і бажання покинути ваше місце роботи. І ладно, якщо ви працюєте касиром в одному супермаркеті, потикаєтесь, помикаєтесь і прийдете в інший супермаркет на тридцять тисяч. А якщо ви вчитель в школі, а якщо ви викладач в університеті, а якщо ви водій тролейбуса, а якщо ви працівник метрополітену, ви дивитесь і думаєте, оце я лошара, працюю заради кого? Ми ж не в комунізмі живемо, ми ж не в соціалістичному Радянському Союзі живемо, де все належить державі. Ну, вже ти не можеш викрутитися. І ти сидиш і думаєш, на кого я працюю, заради чого я працюю? До чиновників не звертаюсь. Я розумію, що вони будуть все одно гнути свою лінію, бо їм потрібно показати, як вони гарно працюють. Я звертаюсь до вас. Не вірте в ці цифри, будьте обережними. І якщо захочете змінити роботу, це дуже правильно, якщо захочете. Але будьте готовими, що просто так в Києві сорок тисяч ніхто не платить. Не думайте, що брак робочої сили призводить до того, що середній власник невеличкої кав'ярні готовий платити вам сорок тисяч. Не буде цього. Поки що не буде. Бережіть себе і робіть в житті зважені кроки.